На Рівненщині жінка тиждень блукала лісом. Селянка пішла збирати чорниці і додому не повернулася. Про зникнення дочки рідні повідомили лише на шостий день. Людину знайшли живою. Подія сталася у селі Грушівка Березнівського району. п'ятдесятитрьохрічна Ганна пішла до лісу збирати чорниці і зникла. Шість днів рідні чекали, що жінка повернеться. Лише потім розпочали пошуки.
Я особисто проїхав по селі, по селу нашим лісникам, які, я сказав, ну, попросив них допомоги, в них же ж люди працюють, вони дали по п'ять, по, по десять, хто скільки людей міг, зібралися і почали прочісувати цей масиви лісові.
До лісу йшли від старого до малого, правоохоронці взяли собак. Через добу жінку знайшли на галявині знесиленою, з подряпинами та ранами від укусів комах.
Вона пройшла десь близько п'ятнадцяти кілометрів і за, за іншим селом, за селом Поліське, в лісі вона знаходилася там, вже сиділа, не рухаючись практично.
Щастя наше, що ми її знайшли, отаке й сказали. А то вже ж дехто думав, що вже точно не знайдемо. Це ж неділя, це ж неділя без їжі, без води.
Життю та здоров'ю жінки нічого не загрожує. Зараз вона перебуває вдома, їй ще важко ходити. Втім, так розповіли сусіди, адже ні рідні, ні сама зникла, поспілкуватися не захотіли.
Заходила я вчора, одвідувала, ну то вона в такому стані була, ходити не могла, але підводили, накормили і, і положили, лежала. Ну що розказувала, що милася в болоті, що чула, як трактор їде. Але до людей не виходила, а сама сили не мала вийти. Вона вже сиділа на пеньку, щоб ще день не знайшли, то там вже вона була б і мертва.